Усім привіт! Це вже четвертий епізод бізарного серверу, і у цьому епізоді я на даний момент дуже далеко від бази. Сенс у тому, що я їхав добувати лід, і біом з льодом був аж на краю світу, тому мені прийшлося плити 5000 блоків. Тепер я пливу назад до бази, щоб від моєї країни побудувати магістраль до спавну. Так, на даний момент ми будуємо суть серверу. В основному будую я, і схематика теж моя. Я зроблю магістраль від себе, щоб я міг швидше туди добиратися та залишати там потрібні будівельні матеріали, які в основному теж добуваю я. Також я добув саджанці темного дубу, тому що мені вони були потрібні, і вони в мене були, але я їх трошки, можна сказати, загубив. Якраз тут проїжджаю зараз біом темного дубу, і коли я їхав в сторону льодового біому і добувати лід, я теж зустрічав цей біом, тому я трошки взяв собі. Я думаю, я зараз вимкну запис і вімкну його вже тоді, коли я доберусь до самої бази. Так що давайте, побажайте мені вдачі. Так, і ось я вже доплив. Тут така затока є трошки, тому можна підплити прямо вже до початку міста. Так, тепер мені треба буде десь дві ходки, щоб це все взяти. Я думаю, викину непотріб спочатку. Так, цю землю теж викину. Дерево вже мені не потрібне, тому я покладу його сюди, як і цей блок. І я можу взяти тоді ще два стаки. За цей час, поки я не записував на базі, нічого не змінилось, окрім того, що там з'явився ще новий дім. І я не пам'ятаю, цього дому, здається, теж не було. Ну і той дім, який тут був, його якби прикрасили. Так, складаю поки що лід у цей сундук. Тепер другий захід. Так, все, човен і йду складати все, що випало. Тепер треба зробити мітку на мапі цього міста, до якого я буду будувати саму магістраль. Для цього я зайду на один мапу сервера, щоб скопіювати координати. Також хочу сказати, що мою країну вже обвели. Як ви бачите, да, от красиво. І ось місто, до якого мені треба побудувати магістраль. Я поставив мітку тут, бо я буду прямо якби будувати, щоб воно отак от було. Так, тепер мені треба смарагди знайти, щоб я міг купити купити деякі зачари, які мені треба передати одному з жителів того міста, до якого я будую магістраль. А саме мені треба ефективність 5. Також я хотів показати, що відбулося з цією секцією жителів, поки мене не було. Тут побудували декілька таких от стовбів з каменю та прикрасили весь ландшафт. Тут будується дім Данона, і поки що в нього прогрес не дуже, тому що йому викопати треба ще півчанку зверху. Як ви бачите, він вже почав тут викапувати і зробив трошки основи для будинків, які тут будуть в деяких місцях. Ось я тут у своєму світі, де я будую всі свої дизайни. Так, далі я беру і піднімаю на один блок все отак от. Тепер перевіряю. Так, тепер все працює. Так, я думаю, я зробив достатньо цих. Тепер час будувати саму магістраль. Треба повернутися назад туди, де я залишив свій лід, взяти його та... Я думаю, я у цьому відео не встигну добудувати повністю магістраль, але я впевнений, що я встигну дійти до міста Агариса та зробити на нього огляд. Так сказати, я піду як тільки можна далі у цю сторону. Приблизно, я думаю, це буде оце за цією горою. І почну будувати, напевно, від цієї гори прямо туди, до самого міста. Проблема в тому, що так будувати дуже повільно, коли ти будуєш з полублоками, бо тобі треба вибрати нормально це стрибнути і тільки потім поставити сам блок. Ну що ж, поїхали. В кінці кінців я передумав та зрозумів, що насправді в мене достатньо льоду, щоб будувати в один блок. Все одно якраз я спеціально зробив один блок, щоб зекономити лід, і немає сенсу ще більше економити. Тепер це буде дуже легко, тому що мені просто треба зажати деякі кнопки, і воно буде будуватись, можна сказати, саме по собі. Так, я впав з магістралі.
Як ви бачите, міста тут ніякого немає. Місто Гарріса дуже велика територія, так що більшість її не забудована. Але, як я вже бачите, на мінімапі там видно вже світло якесь. Я перший раз в цьому місці, так що я не знаю, які тут будівлі. Я б хотів подивитися і показати вам одночасно. Так, тут я бачу якийсь бамбуковий рай, якщо чесно. Тут багато сундуків, які... Ого! Я не впевнений, чи ці люди не дюпають реси свої. Окей. Так. Тут є якийсь житель. Якийсь страшний прапор, я не хочу на нього дивитись. Так, тут є. А, ну тут удача 3 і все. Два жителя тільки. Прикольний тритху. Я бачу. Тепер я біжу зі одним із жителів Гаррису, і він хоче мені показати якусь будівлю. Він хоче мені показати якусь будівлю для відео. Я вже передав йому те, що мені треба було, і ось і будівля. Це, як я розумію, чийсь дім. Тут не підписано чий і... Вау, який тут вид. Красиво. Тут є два поверхи і сундуки, вони якось небагаті. А, ні, достатньо багаті. У мене все. За це відео я почав будувати магістралі, зробив огляд на місто Гаррис та трошки зайнявся трейдхолом та зробив кірку для оцього от гравця, який зараз крутиться. Не забудьте підписатись на канал. Також можете підписатись на мій телеграм-канал і бажаю вам хорошого дня. Та бувайте!